Розкажу вам досвід, як я здавав самий складний екзамен в своєму житті. Я провчився в університеті, я провчився до цього в школі, звичайно, я навчався в аспірантурі, але в мене ніколи такого складного екзамену не було. І ви вже здогадалися, це був екзамен на знання німецької мови для рівня B1. Так, це був самий складний екзамен в моєму житті. Нас закрили в одну аудиторію. В аудиторії в нас навіть забрали годинники, забрали телефони і навіть не давали можливості використовувати свої ручки. А на пляшках із водою позрізали етикетки. Да. Нас усіх запустили в одну аудиторію. В аудиторії ми повинні були поставити підписи, показати свої аусвайси, документи. І забрали у нас телефони, забрали у нас годинники, забрали у нас ручки, навіть на пляшках із водою у нас позрізали етикетки, щоб не було ніякого жодного додаткового слова, яке ми могли використати у листі, наприклад. Ми посідали за парти, і нам роздали бланки з відповідями, бланки для відповідей і ручки. Екзамен складався з трьох частин. Перше, це треба було нам дати відповіді на питання, які звучать із програвача, і потім нам треба було прочитати на питання, тобто Lesen він називався, був Hören спочатку на слух і Lesen. Lesen нам треба було прочитати і написати також відповіді. І третя частина була це написати листа, Brief. Ми написали і потім перейшли до другої частини нашого екзамену. Перед другою частиною нам дали можливість взяти свої телефони в руки буквально на 15 хвилин, і ці телефони ми потім повернули назад і повернулися в аудиторію. Сходили в туалет, там попили водички, можливо, хтось щось перекусив, і все. Нас знову закрили в одній аудиторії. Закрили, тому що у нас знову ж таки не було телефонів і зв'язку із тими людьми, які йшли знову на діалог, і вони виходили, до нас уже не заходили. Тобто контакту з тими людьми, які вже пройшли етап діалогу, і ті, які ще не пройшли, не було, щоб ми не знали, які були відповіді, які були там картинки для опису, які були питання у самих екзаменаторів. І так ми поки всі не пройшли, ми не могли спілкуватися. Друга частина складалася із треба було розповісти про себе, потім треба було описати картинку, і третя частина другої частини, скажімо так, вона розділена умовно на три частини, нам треба було із партнером скласти, ну, буквально там пару хвилин на підготовку, діалог на якусь тему. У нас попалася тема наша знайома із наших курсів, народжує дитину чи народила вже, нам треба її відвідати в лікарні. Ми до цієї теми готувалися, і слава Богу, ми пройшли її більш-менш нормально. Сьогодні я здав на B1 і навчаюся на B2, але такого екзамену я ще ніколи не здавав.